Я покидаю вись смиренно й мовчки, в собі озвучуючи слово «покидаю». Це непомітно іншим. Так листок, що осінь накопичує у тілі, вже відає відлучення своє і чужість гілки, що його тримає з народження між небом і землею. Одного дня цей день живе у ньому, він тихо гілки вісь тонку відпустить, щоби набути ілюзорну вісь себе, свого падіння в лет легкий. Можливо, погляд чийсь хапкий сторонній завважить рух у кроні, світлу тінь, таку дрібненьку на коротку мить, якої ж, певно, важити не варто. Той погляд вгрузне в килим на траві, де безліч рухів спокій здобули вже, де тіні вже загусли в кольори, під ними твердо. Крок зворушить тишу і викличе шурхливе нарікання. Не воруши, дай відійти тілам. Дивись на умирання ситі барви, вбирай маски останні, вже холодні, але не руш, не руш, не руш, не руш. Аж досить, що збиткуються дощі, не відаючи, що наругу чинять, а їм проститься, бо в них нема ролей, а лише доля визначена небом. Текти униз, розмучувати діл і все м'яке наповнити собою. Нехай течуть, а ти не руш, не руш. Я покидаю всіх у цьому часі, я покидаю все в порі дозрілій, з полегкістю кленового листка, що вдячний гілці сонцю і дощу за вчасність подарованої миті. Та вже пора подякувати й лону землі за твердь і ваготу терпіння. Іди до мене, наближайся, велика, з долоні вітру на твої обруси лечу і навзнак падаю. І вперше заважую те дерево, яке мене тримало все моє тривання, від кореня до гілки, що найвища. Воно прекрасне в голісті своїй, у кольорі первинності та віку, у зрості, у розчахнутості віття, у кожнім жесті, що стримить у небо, у міці стовбура, що біля нього, а я корінь відчуваю вже кістьми. Нарешті ми зустрілися так близько, що корінь той почує, як захоче, моє спасибі, як почуло небо. Наталка Фурса. Я покидаю вись смиренно й мовчки.